Перед вами збірка поезій нашої землячки, вчительки української мови та літератури Пархомець Людмили Василівни, яка нещодавно працювала в нашій школі. Я хочу зачитати вам одну із поезій. В мальовничім куточку Подільського краю, поміж щедрих полів і зелених гаїв, там, куди щовесни журавлі прилітають, між веселих садів рідний дім. Тут між вишень і квітів біляві хатини, і вдягли криниці калинові вінки, і відкриють завжди свої двері гостинно перед вами, мої земляки. І куди б не завела далеко нас доля, і які б не відкрились перед нами світи, ми у рідне село спішимо, мов на сповідь, бо ведуть всі дороги сюди. І буває, що дім залишати ми мусим, та повернемось, втоми немов не було, бо лікує від бід, бо зігріє нам душу наше рідне, найкраще село. Пахне ніжно у травах зарушених м'ята, і знайома стежина біжить навпростець. Зустрічає мене з доріг рідна хата, моє рідне село, мій Песець.
До вашої уваги моя одна із поезій «Не вбивайте цвіту». Для матерів сини, як квіти, яких лілеять треба і любити. Мій чорнобривець, у подруги нарцис, в сусідки ніжний, ніжний маків цвіт. Невже ми, матері, такого чекали, щоб наші квіти вороги топтали? Навіщо нашу землю плюндрувати, коли священні слово син та мати? Скільки їх нарцисів і тюльпанів загинули на сході, на майдані, священна наша землице, прийми, укрий, нехай їм добре спиться. Ми, матері, за квіти свої встанемо, нехай цвітуть біля коханих, біля мами, нехай саджають, сіють, косять, міста будують, за дітей радіють. Не вбивайте більше цвіту, просять матері усього світу.
Почуйте нас, прохання лине, згадайте мам, що у всіх єдина.